Має другу за величиною армію у НАТО, готова відправити миротворчі сили в Україну. Про це пише Bloomberg з посиланням на власні джерела. Пишуть, що це питання президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган обговорив з президентом України Володимиром Зеленським та міністром закордонних справ Росії Сергієм Лавровим під час окремих зустрічей на початку лютого. Однак, як зазначають джерела, Стамбул не стане частиною будь-якої миротворчої місії, якщо вона не братиме участі у всіх консультаціях та приготуваннях щодо її формування.
І до відома, армія Туреччини є однією з небагатьох в альянсі, які мають безпосередній бойовий досвід. Її особовий склад становить близько чотирьохсот вісімдесяти тисяч і резерв сто вісімдесят шість тисяч осіб. Що ж до техніки, то турецька армія має двісті двадцять три винищувача, стільки ж бомбардувальників, також п'ятдесят дев'ять бойових вертольотів, тисячу тринадцять самохідних установок і вісімсот одинадцять систем залпового вогню. Варто зауважити, що країна вступила до НАТО через три роки після його заснування, в тисяча дев'ятсот п'ятдесят другому. Діставши спочатку відмову, вона змогла приєднатися до Альянсу після того, як бригада від неї взяла участь у Корейській війні. Первісне небажання бачити Анкару в НАТО остаточно зникло, коли Захід злякався експансії Радянського Союзу на півдні.